Доброго вечора! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Литовська громада Аргентини відсвяткувала День незалежності України. Українці шукають можливості вчитися рідною мовою. Будівельникам із України частину зарплати виплачували конвертами. Корупція в Україні блокує постачання західної зброї. Українська спортсменка зі стрибання у висоту отримала золоту медаль. Велика група представників литовських громад Аргентини взяла участь у заходах, присвячених тридцять другим роковинам незалежності України. Представники громад вперше взяли участь в офіційній церемонії, що пройшла в аргентинській столиці на площі генерала Сан-Мартіна, на якій також були присутніми надзвичайний і повноважний посол України в Аргентині Юрій Клименко, голова Центрального представництва України в Аргентині, почесний консул України в провінції Буенос-Айрес. Увечері у місті Берез, у столиці переселенців губернії, біля пам'ятника переселенцю, представники Березького відділення Українського культурного товариства «Просвіта» організували урочисте вшанування. Для українських дітей, які зараз живуть у Литві, адаптація та інтеграція в новій школі є серйозним випробуванням. Деякі діти з радістю йдуть до школи, для інших день у школі є надто важким. За даними Міністерства освіти, науки та спорту, діти біженців з України мають такі самі права навчатися у школах та відвідувати дошкільні освітні заклади, що й литовські діти. Крім того, з цього навчального року діти біженців від війни навчатимуться у дитячих садках, загальноосвітніх та професійних школах, у загальних класах з іншими литовськими учнями. Проте не всі українці згодні з таким рішенням, тому шукають можливості навчатися рідною мовою. Кримінальна поліція Вільнюського повіту, яка розслідує економічні злочини, виявила групу осіб, які виплачували частину зарплати будівельникам з України в конвертах. Встановлено, що особи, які здійснюють цю діяльність під прикриттям кількох компаній, створених у Литві, знаходили осіб із третіх країн, переважно України, та працевлаштовували їх. За даними поліції, іноземним працівникам офіційно сплачували мінімальну заробітну плату і вони сплачували державі лише обов'язкові податки. Однак інша неофіційна частина зарплати їм виплачувалася іншими способами, створюючи схему, в якій брали участь компанії, підконтрольні організаторам тієї ж схеми, яка була створена і використовувалася спеціально для цієї мети в Польщі та Україні. Корупція в Україні дуже впливає на країни Заходу при ухваленні рішення про постачання зброї Києву, каже президент Литви Гітанас Науседа. Про це він заявив після того, як президент України Володимир Зеленський у неділю ухвалив рішення замінити міністра оборони Олексія Резнікова Рустемом Умеровим, який з минулого року очолює фонд держмайна. Хоча Зеленський у своїй доповіді не згадав про корупцію, останнім часом у Міністерстві оборони України розпочалися розслідування про зловживання та хабарництво при закупівлі зброї.
двадцятиоднорічній українській спортсменці зі стрибання у висоту Ярославі Магучіх нарешті вдалося розтопити лід, який відділяв її від золота на найвищому рівні. На чемпіонаті світу з легкої атлетики в Угорщині в Будапешті українка виборола свою першу золоту медаль чемпіонату світу та присвятила свій виступ Україні. Дякую за перегляд! Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі etaplius, а також можете поділитися з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina крапка вінскути собака etaplius крапка ел те. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі!